Слава Україні! Слава Збройним силам України! Подивимось, що ми наоримо тут трошки. Це одна з нових діляночок. Тут десь, по-моєму, ой, скільки? Тут чи 1,4, чи скільки, я не пам'ятаю. Ну, щось до 2 гектар. Коротше кажучи, є. Попередні орендарі тут мали пшеничку. Ну, я вам показував цю земельку. Ваші поради вислуховував, вичитував там в коментарях на рахунок там отих дерев і все інше. Але все ж таки, ну, нема у нас можливості в цьому році їх покорчувати, повисмикувати. Тому буду робити як американець. Оборювати їх, деревця оборювати просто, а вже далі буде видно і будемо бачити, що й до чого. Зараз доїдемо до самого цікавого місця і побігаю, покажу вам, і далі будемо працювати. Потихеньку їжджу десь 7-8 кілометрів, бо так кидає, смикає. Чемоданів особливих так в цій техногенній катастрофі не вивертає, але ну от важко, смик, дьорг. Третю вмикаю, теж шпаре, але так, якщо б тут не клацать на цілині передачі, бо я тут так повільненько їду, не дай Бог, що там може зацепиться, щоб може зупиниться, трактора не відірве корпус. Щоб не клацать передачі, тому другою робочою ходжу, оце там 7-8 кілометрів, ну і мене це влаштовує. Тим паче у нас тут не 100 гектар. Встигнемо все, що треба зробити. Так. Зараз підемо подивимося. Що це таке? Ну це не від мене. <laughs> Бо манжети, а ось і манжети якраз. Якраз ось і манжети ці. Думаю, що? Що? Не те пальто. Так, значить, дивіться. Тут у нас цілина. Як я і казав, піддачі тут віддавалося, там займались, не займалися, але тим не менш, скільки років цілина, два горішка і такі всі різні деревцята. Ну, оце все мілочовку я його зараз повиорюю, оці горішки, отут трошки вишнячки, це в роботі все зробиться. По глибині десь, ну, за двадцятку, коротше. Ну тут, хоча тут ось лізе, блін, всі 30 сантиметрів. Ну, нормально. 20 є, в плюсі 100%, я так особливо і не мірявши. Ось о груша, оборав я її вже, бо вона велика, ну вона так і залишиться. Оці дві деревинки теж будуть. Отам, ну, коротше, таке, оце маленьке попробую виорати. Ну, по факту вже будемо гратися, покажу, думаю, включення будуть робити. Ну і там же ж по забор повинно все бути. Ну, це вже не зараз, бо там дуже великі хащі, так би мовити. І вони поки що, ну, нехай чекають, коротше кажучи, своєї участі. Також отут ось воно.
Кущі, ну тут мілке, тут я повиорюю, оце все. Там межу тільки треба спіймати, щоб отут оці вишняки, оце все дріб'язок, оце я все повиорюю к чортової матері. Щоб воно не росло ще більше і буде порядочок. Тут теж, ну коротше, будемо гратися і буду робити включення по факту роботи, як вирішу це завдання, покажу вам тоді, що там і як, щоб було видніше. Ось. Ну що, ПЛНчик, в принципі, докидає класно. Я думав, буде гірше оранка, але отут, там, де поле було, взагалі рівненько, класно. Ну, я думаю, це максимум, що можна добитися від ПЛН. Ну і тим не менш, все рівно навіть на цілині отакій, все рівно більш-менш рівненько все оце діло лягає. Тому працюємо і покажу вам, що ж я тут начудю. Так, ну що, зараз буде шок-контент. Хочу розірвати плуга по повній. Коротше, пахав, пахав, потім дивлюсь, та щось тут такі вишеньки невеличкі, може спробувати щось. Та і спробував, ось о, повиривав. Просто тут перемикаюся на понижену четверту, ну понижена, понижена, коротше кажучи. І отак потихеньку. Ну зараз тут самий великий кущ, то певно нічого не вийде зразу. З першого разу. Да, вперся. Вперся і воно. І загрібся. Ну, можна гідравлікою трошки припідняти. Попробувати, ще припідняти. Ще попробувати. Пішов і опустив гідравліку. І потім ще разочок можна повернутися сюди ж. Бо частину вириваєш. Вон, бачите? А частина залишається. Ну, можна отак і погратися. О, набило ж передній корпус гілочок. Назад здаємо. І зараз по тому ж сліду ще раз опустю і вирву. А весною вже будемо витягувати, дивитися, розбиратися з цим всім ділом. Уже ж легше буде, бо за рік чи за скільки вони ще підростуть, стануть сильнішими, міцнішими. І нам буде важче. Ну, сподіваюся, що я не вирву корпуса. Дуже на це сподіваюся. О! Знову набило під передок купу.
Гілочок. Ну, я так зараз порівняюся і потім поїду вже в загонку далі. Бо це ж я ж кажу, робив, робив, дивлюсь, там можна спробувати. А чо би ні? Помаленьку на пониженні. І оце так пробую. І отже, ну в принципі все нормально, неначе все на місці. Підножка трошки получила люлей. Ну, нічого страшного, вирівняємо, воно того коштувало. Плуг цілий. Значить, вийшло у нас отака картиночка. 90% цього вишняка я розробив вже, це вже супер класно. І воно собі буде лежати, весною ми з ним розберемося. Ну тут я ось 5 на, ну, грубо кажучи, там 5 на 7 метрів я залишив, бо там товсті, видно, це джерело, початок сім'ї цієї вишняків, і тому там, ну, надто товсті вже не буду так, наскільки я чудить. Залишив я його. Ось межа, тут ще я край зараз обійду, межа. І тут оце квадратик невеличкий, ну небагато, от шириною метрів 5 і довжиною метрів по 7, ну товстенькі. Їх хоча б треба буде підпилять, бо реально, ну дуже товсті, зараз або бампер зламає, або ще щось проб'ю собі бак там, чи Бог його знає. Тут ось обійшов краї, бачите, нормально вирівнявся по межі, по тому. Горіх отой здоровий теж залишив. Тут горіх менший був, десь, де він? Отам десь був, я його бахнув. Ну, коротше, нормально. Набагато менше роботи і набагато більша площа вже відкривається для обробітку. На цьому все. Там у мене залишилось десь соток 30 ще робити. Ну там нема нічого такого, там пару дерев, кущів, нічого такого чудить вже не буду, бо темніє. Поганенько вже видно. Буду доробляти. І хай собі стоїть, чекає весни. Доживемо до весни, приїдемо, наведемо тут порядочок трошки, отут пособираємо це все діло. Ну, до боронування мається на увазі. І будемо працювати. Площа ця планується під сою. Ну, а там вже подивимось. Ну, в принципі, скоріш за все, що буде таки тут соя, щоб поганяти бур'яни і все таке інше, так би мовити. Ну, корпуси не поотпадали. Це вже добре.